Чудо-острів святкує день народження, а подарунки отримуємо ми.
Лиш уявіть, в честь свята Чудоострів зібрав у себе найбільші знижки у всіх магазинах та на сайті.
Тому, якщо ви чекали на якийсь знак, щоб побалувати себе або малечу, то це саме він.
В нашій сім'ї одна дитина, але іграшки обожнюємо всі. Тому по Чудоострові можемо довго гуляти, роздивлятись всі новинки та цікавинки.
Зверніть увагу, скрізь де жовті цінники,
це знижки. Бачите, як їх багато.
Надовго застряли у відділі з настільними іграми, адже ой, як актуально, осінь, зима, погана погода – це ідеальний час для родинних баталій за ігровим столом зі смаколиками та гарячим чаєм.
А ще скоро ж Хеллоуін. Ловіть класну ідею подарунку – тематичний конструктор Лего, Венздей або Гаррі Поттер.
Боже, боже, тримайте мене семеро.
Я не дитина, але сама хочу це все ще й за такими приємними цінами.
М'які іграшки, ляльки, набори творчості, дитяча косметика, машинки на радіоуправлінні, конструктори, роботи. Ой, все не перерахувати, краще самі. Просто зараз зайдіть на сайт Чудоострова та переконайтесь, по-перше, як багато знижок, та по-друге, які вони вигідні. Ну а я нагадую, що святкові знижки діють як на сайті, так і в кожному фізичному магазині Чудо Острова. Ми сьогодні, наприклад, завітали в Т Ц «Маяк». Батьки, пам'ятайте, що іграшки для дітей – це не просто річ, це про емоції. Даруйте емоції своїм дітям разом з Чудоострів.